З самого початку це було задумано як лаванда для ефірних олій. Туризм – це вже така похідна історія, яку ми також потрошки розвиваємо, вникаємо в неї, тому що це теж цікавий бізнес, який варто, вартий уваги. Це поле має шістнадцять гектарів, але оскільки осінню посадили і на весну побачили, що частина саджанців не прийнялась, один гектар ми викопали і підсадили, щоб було рівномірне поле. Лаванда повинна розквітнути, набрати сили, кущі повинні майже вже відцвітати. А якраз тоді вона починає втрачати колір і вже не така цікава для фотосесій і тому подібне, тому що вже останні дні, коли ми закривали наш сезон, то фотографії вже були відчутно інакші, ніж в пік цвітіння. Якщо ви подивитесь, майже всі квіти в нас відцвіли, де-не-де лишились ще, ми вже спокійно його зрізаємо для, для того, щоб пускати на переробку. Цього року ми знайшли обладнання в Хорватії, і наші партнери з Хорватії установили нам обладнання, і ми вже працюємо. Декілька днів ми вже нон-стоп працюємо, всі вихідні працювали, це п'ятниця, субота, неділя. В даний момент у нас чотириста п'ятдесят літрів олії. Ще не закінчили переробку, тому не знаю точну цифру, яка, яка буде.
Видно відпрацьовану лаванду, просто вивозимо її, беремо свіжу, ну і закладаємо. Є бригада хлопців, її там пресують всередині для того, щоб більше вмістити. Вміщається від шістсот кілограмів до вісімсот.
Ми заклали бочку, відкрутили ось цей вентиль, і знизу до верху піднімається пара, яка витягує всі ефірні олії. Потім ця пара йде по цій трубі і перетворюється в змійовик. Ця бочка – це холодильник, вона охолоджує змійовик і пару, яка в ній, і вона перетворюється в воду. Ви бачите, ось тут вона холодна, і чим вище, тут вже тепла. Тобто воно таким чином охолоджується. Якщо ми подивимось тут ближче, з цю колбу затікає олія і вода. В цьому резервуарі вона відділ-, відділяється. Коли ми досягаємо і бачимо, що основні бульбашки вже е, зникли, у нас більш чистіша олія, то ми відкриваємо наш краник і зливаємо олію.
З одного бака, десь приблизно з шістсот кілограм, можна взяти олії десять, десять кілограм. Та якщо вони працюють синхронно, то приблизно е, різниця заміни п'ятнадцять хвилин. Тобто спочатку ми міняємо той дистилятор, цей той запускаємо, міняємо цей дистилятор. Ми відділяємо всі колбі, олія піднімається, ми її спускаємо від, ну, відділену олію, переливаємо в тари і вже зберігається вона в, в темному місці.
Якість олії залежить від кількості вологи в рослині. Лаванда – це така рослина, яка має захисну функцію, захисну реакцію, це ефірні олії. І чим більша температура, чим більше сонця, тим воно пускає з кореня, з кореня ефірні олії для захисту рослини. Тому в той період, коли максимально жарко, максимально висока температура, ми її косимо, щоб був вищий відсоток олії. І вона, олія, кращої якості, тому що вологи менше і більш концентрованіша. Якщо більше вологи, то і олія, вона більш прозоріша і менш якісна. У двадцятому році ми посадили поле. Результати як для другого року поля, то це досить непогані, тому що багато саджанців тільки під лаванди багато підсаджено, вона ще маленька, ще не розкущилась нормально. Очікуємо на другий рік вже більш повноцінніший урожай, більше, щоб було і тому подібне. На цей рік ми так вчились, досліджували, яким чином, як нам збирати, як косити, такі вже нюанси під час виробництва. Тому, в принципі, з одної сторони, це добре, що в нас не такі супервеликі об'єми зараз, тому що ми маємо час і можливість, щоб повчитись. Ще не маємо контрактів, тому що взяли для аналізів олію, якої вона якості і тому подібне. Після того, як в нас вже будуть документи на цю олію, ми зможемо шукати виходи для того, щоб її десь продати. Це вже слідуючий крок після, після переробки. Це може бути фармацевтика, косметологія, парфумерія.